Доброго дня, діти! Сьогодні у нас заняття з математики. Подивіться, будь ласка, на стіл. Тут у нас є грибочки і ялинки. Пропоную порахувати, скільки ялинок? 1, 2, 3, 4. А скільки грибочків? 1, 2, 3, 4. Молодці, дітки. А зараз пропоную ялинки поставити так, щоб першою стояла сама нижча ялиночка. Ось дивіться, сама нижча, вища, і ще вища, і найвища. Скільки всього ялинок? 1, 2, 3, 4. А зараз пропоную поставити грибочки під кожною ялинкою. 1, 2, 3, 4. Грибочки теж низенький, вищий, і ще вищий, і найвищий. Скільки грибочків? Теж 4. Да? Дітки, а щоб одинаково і ялинок, і грибочків. А зараз пропоную змінити нерівність. Ми прибрали один грибочок. Скільки грибочків залишилося? 1, 2, 3. Так, 3 грибочки. А наскільки менше грибочків, чим ялинок? На 1. Правильно, ми прибрали один грибочок. А зараз, діти, у нас є іще геометричні фігури. Ось, подивіться, у нас такий квадрат, який розкреслений на 9 менших квадратиків. Покладемо квадрат посередині квадрату.
Круг покладемо зліва від квадрату. Трикутник покладемо справа від квадрату. Молодці. А прямокутник покладемо внизу під квадратом. А овал покладемо вверху над квадратом. Дуже добре. Ось ми з вами сьогодні познайомилися з лічбою предметів, з порівнянням високий, низький, а також зі сторонами вправо, вліво, вверх і вниз. Молодці! Дякую вам за увагу. Якщо хочете, можете намалювати ялинки або грибочки і прислати нам свої малюнки. Дякую за увагу. До побачення.